Так, це динамометр у нас Д Р П сто двадцять. Самий потужний, самий сильний серед всіх існуючих, от, які були виготовлені в С С С Р. Самі якісні, всі їх знають, в рекламі вони не нуждаються. От, цей конкретно екземпляр в настільки ідеальному стані, що я в житті ніколи не бачив такого чудового стану. Здається, що ним навіть ніколи не користувалися. Він йшов на експорт. От, Made in U S S R англійською мовою написано. Я, до речі, не можу його вижати до кінця, значить я слабак. А він зроблений для силачів, для спортсменів, а не звичайних людей. От, покажу зараз, як виглядає. У нього є футляр, коробочка його рідна. Він в нього ось так поміщається. Ідеально. От. Зараз все покажу. Детально зі всіх сторін. Навіть заводськими пломбами замазаний такими темно-зеленими. От. І стається коробочка ось така перламутрова. От. Сіра, металік. Так. Показую, <clears throat> як виглядає. Дивіться, який ідеал ідеалів просто. Скільки йому років, а як він зберігся. Для, для такого віку це суперовий просто стан. І це нержавійка, вона не ржавіє ніколи. Це просто супер. Клас. Дуже потужний. Дивіться, циферблат який біленький, як зберігся. Просто ідеальний. От. От зелені пломби, замазані болтики. От тут пломба зеленим, бачите. Далі ось ця замазана, щоб бачили, чи відкручували, чи ні. Отут пломба, от зеленим. І отут. От. Це видно зроблено, щоб, ну, щоб гарантійний срок чи щось таке було. О, дивіться, який ідеальний стан. Зараз все покажу. Нержавійка, такий тяжкий, масивний. Ось в такому суперовому стані. Глянцеве покриття, дуже приємний колір. Морська хвиля називається. Чи бірюзовий. От, стан просто відпад. Так. От, дивіться, який стан.
От серійний номер є. Це ГОСТ. Такий, такий, такий. От. І тут от написано англійськими, зараз покажу. Made in U S S R, це означає на експорт воно йшло. Дивіться, в якому стані все. Оцей метал. Просто клас. Дивіться. Новесенький. Як тут шліфовано, він ідеально. Так само вздовж з цієї сторони. От, кнопка збросу ідеально працює, зараз продемонструю. От, дивіться. Хоп, і скину цю кнопку. От, натискаю. Все, от, скидаю. Можу плавно скидати. От, дивіться. Тою кнопкою можна ось так плавно навіть скидати, регулювати. От, виставляємо нуль, от. От. Ось так. сто двадцять кілограм. Це найбільше, скільки в них буває. От. Ось так. Так. Ну, от, дивіться, ось так він в руці лежить. Дуже зручно, мега зручно. Він такий заокруглений, все гладеньке, дуже класно. Немає гострих кутів, не впирається в руку, мега зручний. Ось такий. От.
От все, показав вам зі всіх сторін. Просто причудовий. Самий потужний серед всіх. Це вам не дитячий якийсь там, там де тридцять, шістдесят, вісімдесят, сто, дев'яносто. Це сто двадцять кілограм. Звичайна людина не може стільки вижати. Це тільки для спортсменів і дуже сильних людей. Я не можу стільки вижати. От. Щоб вижати стільки, треба тренуватися. З першого разу так у вас не вийде. Треба тренувати руки. Ну, все, показав. <clears throat> От коробочка. Ну, все.